Старий йому вже двері приварив. Вже льотає. Не знімав вдома. Виходь, дідуля. Сережа тракторист Т-25. А, йде Сережа. Приймай свого лаха! Корче приймай! Приймай своє корито! Легендарне! <laughs> Де старий? Вже дверки диви, раз, хлоп, ти що? Де батя? Молодюга! <laughs> Давай, їжджай бігом! Що ти хочеш? Тебе ніхто нічого не бере! Вматуй з території! <laughs> Що ти мене береш? Зараз граблі будемо гребсти сіно, то я буду брати. Ти що, браток? Давай, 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 давай! Полетіли! Дикі гусі, курі, тю-тю-тю! Каже, що ти мене береш? Беру що? Те, що потрібно, те й бере.